Театральний гурток "Маска" Черкасько-Лозівського сільського будинку культури.
Скинь! Скинь, тобі кажу.
Не скину.
А я кажу, скинь!
А я сказала, не скину.
Скинь, раз тобі казав, скинь!
Ні за що на світі, ні за що.
Скинь негайно з себе те дрантя!
Ну, таточку, ну чого ви розходилися?
Кажу тобі, скинь негайно ж!
Чого ви розкричалися буцімто на малу дитину? Я вже вийшла з того віку, коли на повіти ставлять або в комору запирають.
От.
Мені вже час своїм розумом жити.
Ви бачили, як вона з батьком розмовляє? Ти! Ти!
Татку, таточку, голубчику, але ж я з вами не сперечаюся. Я просто не хочу вдягати оту городську одежу, бо вона мені страшенно набридла.
Ну невже тобі краще в оцій сільській одежі, ніж у найкращій городській моді?
Ну, звичайно, що краще. Це ж моя рідна українська одежа. Тож вона, подивіться, яка гарна. І спереду, і ззаду, і з цього боку, і з цього. А чобітки, а, а чобітки, туп-туп чобітками та ще брязкають руками. У-у-у.
Хе-хе-хе. Ой, жартівниця, ой, баловниця.
Бо я ваша єдина і кохана донечка, яку ви любите і балуєте.
Люблю, донечка, люблю. Тому й прошу, скинь з себе цю сільську одежу і натягни найкращу городську моду.
Навіщо?
Розумієш? День сьогодні такий.
І який же ж сьогодні день?
Високоторжественний.
Щось я не знаю в календарі такого праздника.
Календарі немає, а задля нас з тобою є. Особливо для тебе.
Для мене? А що це в мене сьогодні таке? Родини чи хрестини?
Хе-хе-хе. Заручини, жених приїде.
Жених до мене. <laughs> Ой.
Ну, звичайно ж, не до мене, бо я заміж ж не збираюся.
Так я так само заміж не збираюся. І цього жениха звідси по пиці.
Е, ти дивись, щоб я тобі сам потилицю не начухав.
Таточку, голубчику, ну що це з вами сьогодні сталося? Ні сіло, ні впало, дайте сало.
Де жених приїде? Ну де ви готового жениха знайшли? Он десь під лавкою викопали чи що?
Де? А та ні, не під лавкою, а гарний жених нашого сусіда Трохименка синок.
Та я його не знаю, ніколи навіть у вічі не бачила.
Ось ось, Любонько, спокійно, спокійно. Приїде, познайомитись, все буде добре. Ось ти тільки, Любонько, присядь. Він же як приїде, ти його прийми по-людському. А то я знаю, що щось пообідав, так то щось спать захотілося. Тільки ж дивись, ніякого конника не викине, бо я ж тебе знаю, жартівниця, ой, баловниця. Щось вона замовкла. Мабуть, грім буде, блискавка.
Хочеш налагодив чортяка того жениха? Ну, постривай же, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як непроханим в чужу хату лізти.
А, пішла!
Оверко.
Пішла давай!
Оверко. Оверко.
Що?
Оверко, а йди но швидше сюди.
Чого вам, Зозуляночко?
Ось вставай отут і кажи, ти мене любиш?
Тобто як, Зозуляночко?
Тобто як, Зозуляночко? Ну я тебе питаю, ти мене любиш?
Ну, звісно ж, люблю. Чи ви мені щось по- поганого зробили?
Ну так так і скажи, люблю.
Люблю.
Ну добре, а дуже?
Чого вона причепилась?
Ну кажи, дуже любиш.
Дуже.
А як саме?
Як вареника сметані.
Ой, як смачно! Тільки ж дивись, мене не з'їж.
Та не з'їм, подавлюся, ви дуже великі.
Ой, ну добре. Якщо ти мене любиш, як вареника в сметані, то зараз же заприсягнися мені, що ніколи нікому нічого не скажеш.
Їй Богу не скажу.
А що саме ти не скажеш?
А я по чим знаю.
Отож, отож мовчи і слухай.
Мовчу і слухаю.
Вставай отут. Підніми вгору руку і проказуй за мною. Я, Оверко, батька як звали?
Е, я, Оверка, батька як звали?
Я тебе питаю, твого батька як звали?
Ем, Юхим.
Ага, добре. А прізвище твоє як?
То що?
Ну, фамілія.
Недотепа.
А, ну воно й Видно.
Зроду такий.
Ну добре, а проказуй далі. Я, Оверко Юхимович Недотепа,
Я, Оверко Юхимович Недотепа,
присягаюся Зозуляночці,
е, присягаюся Зозуляночці,
Любові Кирилівні Зозулі.
е, Любові Кириловні Зозулі, підніми вище руку.
Підніми вище руку. О, я тобі кажу, підніми вище руку.
А,
А, щиро і вірно служити їй
е, щиро і вірно служити їй і зробити все,
і зробити все, аби визволити її
аби визволити її.
з біди.
Що, з якої біди?
Ой, потім скажу. Підніми руку і кажи далі. Аби визволити її з біди
Аби визволити її з біди
і зробити знову веселою, щасливою.
і зробити знову веселою, щасливою,
Ну, такою, як вона була до цього часу.
ну, такою, як вона була до цього часу.
Кінець, опусти руку.
Кінець, опусти руку.
Ой, я тобі кажу, опусти руку.
Е, а то у мене вже рука отерпла.
Отож слухай, Верочко, сьогодні до мене має жених приїхати.
Жених! Оце добре.
А чого це ти так зрадів?
Та я на вашому весіллі, прости господи, нап'юсь.
А, на моєму весіллі ти навряд чи нап'єшся, бо я заміж не збираюся.
А, а жених?
Так отож, отож його й треба якось здихати з того жениха.
Так коли він прийде, я його за хвіст і в череду.
Ага, а якщо мій батько та тебе за хвіст і в череду?
Е, ні, я в череду не хочу.
Ну так постривай. Отож його й треба якось здихатись так, щоб ніхто нічого не запідозрив. Слухай, Овер, а якщо ти та й зодягнешся зозуляночкою?
Я? За Зуляночкою? Ні, не хочу.
Ну чого?
Боюся.
Ну чого ж ти боїшся?
Щоб той жених мені пику не натовк.
Ну як же він буде вам, зозуляночці, та й пику товкти, а?
Ось так, ненароком.
Ой, не посміє. Слухай, Оверочку, а я тобі за те подарую шапку смужкову і пояса.
І шапку, і пояса.
Ой, сиву, червоного.
Ні, боюся.
А хто це мені от тільки но зараз присягався щиро і вірно служити, га? А ти знаєш, що буває тим, хто присягу ламав?
Що?
А зараз же їх до розправи і в арештарню.
Мене? В арештарню?
Ага.
Ой, люденьки, рятуйте!
Отож обирай. Або в арештарню йти, або в панночку зодягатися.
Ну, давайте вже, панночку.
Ой, як добре. Стривай, я тобі розкажу, як з тим паничем себе поводити треба. Отож він як прийде, зайде і привітається. То ти присядь перед ним отак і скажи: Bonjour! Тільки ж дивись, не впади.
Bonjour!
А потім він підійде до тебе ручку цілувати. То ти знову присядь перед ним і скажи: Мерсі!
Мерсі!
Ай, молодець! А тоді проси його сідати і почни з ним розмову. Ну там про природу, про погоду, про те, що він любить, що він їсть, ну там, які в нього коні. Ой, лишенько, хтось під'їхав у вереску. Ховайся!
Сюди!
Ой, ні, ні, не сюди, в горницю, Оверку, в горницю.
Та що це нікого не видно? О, а це певно наймичка.
Так, паничу, я наймичка.
Слухайте, як вас там? Зозуля ваші вдома?
Вдома.
А що ж вони роблять?
Ну, зозуля сплять, а Люба в горниці муху ловить.
Як це муху ловить?
Ой, отак. Піймає муху, одірве їй крильця, потім пустить по столу і дивиться, як же ото та муха по столу без крилець стриба. О, а ось і вона.
Боже, що за мавпа? Родився, хрестився, зроду такого не бачив. Чого це вона на мене так вирячилась? Нічого не каже. Одначе ж треба познайомитись, бо ще за невічливо мене влічить. Дозвольте познайомитись. Віктор Олексійович Трохименко, ваш сусід.
Мерсі!
Ні за що. А що, зразу видно, що образована, сам ще й в шляпці.
Е, прошу, Сідайте!
Та ні, я, мабуть, цей.
Та сідайте!
Ну і силу тієї зозуляночки.
Bonjour!
Що ви кажете?
Я кажу bonjour!
А що, що воно таке?
Та це я з вами поздоровкалась. Bonjour!
А, а, то ви так здоровкаєтесь по-французькому. А чого ж так пізно? А коли вам так хочеться, то bonjour.
Е, прошу, сідайте!
Ні, я тоді піду.
Та сідайте!
Обережно, зозуляночка, всі печінки мені одіб'єте.
О, а що далі? А тепер мерсікайте мені ручку.
Так.
Ну, якщо ви мені не померсікаєте, я вам повинна сказати мерсі, а як же я вам померсікаю, якщо ви мені ручку не мерсікаєте?
Е, ні, знаєте, я краще померсікаю. Е, мою померсікати. Вона, певно, чистіша за вашу. Слушайте, а мені вже час, треба йти.
Та стривайте, стривайте, стривайте. Зараз зозуля і встануть. Будем пити чай з оселедцем.
Як чай з оселедцем?
Як чай з оселедцем? Ви що, ніколи не смакували?
Ні.
А я дуже люблю цю штуку. Чай солоний, а оселедець солодкий. Ну дуже ж смачно.
Ой, мені вже нудно.
А як у вас там погода?
Та погода в мене на душі і на серці. Грім, блискавка, буря.
А що ви любите?
Та я все люблю, от тільки дурних зозуляночок не люблю.
А я люблю гречану кашу, люблю квашу. Наша куховарка ну таку смачну квашу робить.
Ой, в мене вже від вашої каші живіт розболівся, я піду.
Та плюньте ви на живіт.
Та пустіть, бо живіт болить.
Пострибав, наче козів бік.
Ну що, де він?
Втік! Живіт розболівся.
Ех, що ж це я накоїла? Сама ж своїми руками своє щастя занапастила, га? Ну такий же ж гарний, такий хороший, а я жартувати здумала.
Ну, розбери цих зозуляночок. То їм жениха не треба, то раптом треба.
То що це він зовсім утік?
Та ні, повернеться, он його шляпа залишилась.
А ось він.
В горницю, Оверку.
Оце так Люба. А щоб ти сказилася? Та я дурноголовий свататись поліз, повірив тому старому брехуну. Зозуля каже, моя дочка хороша, розумна, тьфу! Щоб ти повісився з нею на першій овсині. А що, як я зараз йому насиплю? Візьму та й одружуся на його наймичці. А що? Вона така хороша, розумна. Як би мені її побачити? Україночка моя, зіронька, а виходьте за мене заміж.
Що це ви таке кажете, паничу?
Я не шуткуючи, хочу вас засватати.
Ой, мене, просту дівчину, а Люба.
Та хай вона собі сказиться, та Люба. Я вас покохав, а не її.
Але ж я бідна, а Люба багаті.
Та не багатство мені потрібно. А ваші оченята, як терночок, ваші брівоньки, як шнурочок. Согласна?
Ой, ну хай і так, согласна. Ой.
А, дорогі гості, здравствуйте! Геть, геть від мене! Що це з ним? Що це з вами? Що вам таке?
Що це з вашою головою? Як вам не сором так під старість брехати?
Паничу, щось з головою не те.
Та ваша голова де? Де ваша голова, а?
Де моя голова? Де голова моя?
О!
Ось моя голова.
Та то не голова. Та я, я й не знаю, як назвати ту вашу голову.
Боже мой, донечка, любонька моя хороша, що він таке каже?
Я не знаю, таточку.
Що? Вона ваша дочка?
А вже ж, дочка моя любонька.
А та, та, корова в шляпці ото.
Яка корова?
Так я не поняв, мені перевдягатись чи ні?
Господи, Оверко, що це з тобою? Чи ти не здурів?
Ні, не здурів, а шляпу й пояса заробив.
Дозвольте вас познайомити з вашою дочкою Любов'ю Кирилівною Зозулею, а вас з вашою нареченою Оверком Юхимовичем Недотепою.
Це, мабуть, твої штучки, Любонька. Господи, як я міг таке одоробло, таке пугало зі справжньою зозуляночкою сплутати, а?
Merci, bonjour! Звиняйте, я не одоробло і не пугало. А якщо хочете, то мерсікайте.
За такі штуки я краще померсікаю свою любу україночку.
Зозуля, вони мерцікаються, може, і ми з вами.
Та згинь! Нехай мерсікаються.
Вибачайте, добрі люди, та й послухайте собі. Киньте лихо, киньте горе, та й жартуючи живі. Киньте лихо, киньте горе, та й жартуючи живі.
Стій, тобі кажу! Стій!